Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Вітаю вас, дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, родина, близькі, друзі і знайомі. Кохані Божі дітоньки, дорога Божа родина, улюблений Божий люду. Сьогодні розпочинаємо наші реколекції адвентові і хочемо в наших реколекціях задуматись над деякими справами, ситуаціями життєвими, щоб можна було якнайкраще приготуватися до Різдва Господнього, бо для того ці реколекції мають нам також послужити. Отож, реколекції – це є той момент, коли ми ще раз все, що наколекціонували за цілий рік або від останніх реколекцій, які ми прожили в нашому житті, хочемо ще раз перезбирати це все. Так як не раз з шуфляди, з шафи витягуємо речі, які вже давно є в нас, і хочемо ще раз їх відсвіжити, побачити, приміряти, подивитися, що нам потрібне, що потрібно відкинути, що залишити. І це є дуже-дуже важливе, щоб цю колекцію ще раз переглянути. І реколекції – це той момент, коли ми хочемо ще раз передумати, обдумати своє життя, свої поступки, свою поведінку, свої відношення, перш за все, до Господа Бога, до ближнього, до рідних, до спільноти церкви і взагалі до людей, тому що ми між людьми живемо і потрібно з цими людьми так поводитись, пам'ятаючи, що в кожній людині в серці людському є присутній Господь Бог. Отож, Адвент, він ділиться на дві частини в літургії. Це перша частина, вона нас приготовлює до другого пришестя Ісуса Христа, коли Він прийде судити живих і мертвих. А друга частина приготовлює нас до цього першого пришестя, яке відбулося в Віфлеємі, де Ісус народився, і щороку, кожен раз, а навіть треба сказати, кожного дня Господь може народжуватися в нашому житті, в нашому серці, через таїнства, через сповідь, святе причастя, через нашу молитву, безустанну, хоча ми молимось найчастіше вранці і вечором, але молитва безустанна – це наша думка про Бога, це пам'ять про Бога, це постійне запрошення Бога в наше життя, в наші ситуації, до нашого серця. Отож, сьогодні перший день реколекцій, і заохочую, щоб ми роздумали таку тему, яка називається очікування.
Для всіх нас, для багатьох з нас, слово очікування є дуже-дуже близьке, знане і, напевно, зрозуміле. Але в відношеннях до Бога і в відношеннях до свого духовного життя потрібно задуматись, в який спосіб ми триваємо, живемо в цьому очікуванні. Я неодноразово чув в своєму житті таке прислів'я, що найважче в житті – це чекати і доганяти. Або чекаємо, наприклад, на автобус, який дуже довго їде, їде і не може доїхати до нас. Або коли ми вже почули від когось, що наш автобус тільки що від'їхав, і беремо найчастіше таксі, доганяємо його, бо це наш рейс, це наш білет, і пробуємо пересісти в автобус, щоб встигнути, тому що для нас ця подорож, ця мандрівка може бути дуже важливою. Чекати і доганяти найважче. Але потрібно сказати, що Адвент – це є такий час очікування, який є відразу моментом зустрічі. Адвент – це є таке очікування, яке одночасно є зустріччю. На чому це полягає? Господь Бог, який є вічний, який не має ні початку, ні кінця. Він приходить на цей світ як людина, приймаючи нашу людську природу, окрім гріха, і входить в час, входить в обмеження часове. І не тільки часове, але теж і географічне, геометричне. Бог знаходиться на землі. Ісус Христос ходить по Палестині, по Єрусалимі, по святій землі, навчає, приготовлює своїх учнів до того, щоб пізніше вони несли Боже Слово, щоб пізніше вони могли проповідувати Царство Боже, коли Ісус вже піде до неба, вознесеться, повернеться до дому Отця, і ми вже його тут на землі не будемо так бачити наочно, але знаємо, що Господь залишається з нами, бо Він сказав: «Я не залишу вас сиротами». Отож, очікування. Поговоримо про дві речі, які відносяться до очікування. Якщо в історії Ісус Христос, в історії людства, в історії світу Ісус вже народився в Віфлеємі, то для нас дуже важливим є цей момент, коли Ісус має ще раз прийти. І мудрість церкви, мудрість християнська, навіть так скажу, логіка церкви, полягає в тому, щоб нас перш за все приготовити на другий прихід Ісуса Христа, а потім, ще раз святкуючи Боже народження, святкуючи Різдво Господнє Христове, щоб ще раз пережити цей прихід, коли Ісус Христос прийшов вже в Віфлеємі, І треба навіть сказати, такий третій прихід – це щоденний прихід. Святі отці церкви, особливо перших християнських років чи століть, говорять завжди, що Євхаристія – це є таке постійне народження, постійне появлення Бога на землі. Господь приходить на престіл, на вівтар Господній, і під час літургії простий звичайний хліб, просте звичайне вино перемінюється, перетворюється в тіло Господнє і в кров Господню. Це такий прихід щоденний, постійний Бога до нас, своїх дітей, друзів, братів, сестер, до свого народу. Отож, перше очікування на остаточний прихід Ісуса Христа. Він казав, що я прийду судити живих і мертвих. Я не залишу вас сиротами, я завжди буду з вами. Але перші християни завжди молилися: Мараната, прийди, Ісусе, прийди, Господи. І очікування, ми знаємо, що воно таке. Наприклад, дивіться, брати і сестри, ми коли приготовлюємось до святкування свого дня народження, чи наших дітей, чи внуків. Цей день народження, коли вже святкується, він святкується годину, дві, три, ну півдня, ну, може хтось цілий день. Але приготування до цього святкування, воно триває тиждень, дві неділі, місяць. Так, не раз треба так довго готуватись. Я тільки скажу такий приклад, коли ми вчилися в семінарії в Польщі, в нашій Паулінській семінарії в Кракові на Скалці, ми приготовлювали відпуст святого Станіслава єпископа-мученика, яке святкується восьмого травня. То вже місяць, майже місяць перед цим ми приготовлювали все, що потрібне було, і на вівтар, і одежу, і, і вичищали ці всі чаші, і сушили книги, які вживаються тільки на цей час, приготовлювали місце, крісла, де мають сидіти єпископи, священники, робили велике руштування, декорації, прикраси. Це нам займало дуже багато, тому що вони такі були високі, ці е, всі подіума, тобто такі платформи, сцени, на якому це був вівтар, ми казали, польовий вівтар, тобто назовні відправлялася служба Божа на дворі, з одної сторони монастир, з другої сторони е, костьол, з третьої сторони семінарія духовна. І ця декорація, вона могла мати три-чотири поверха висоти, навіть закривала монастир, який був дуже високий. І ми до цього готовились. А служба Божа відправлялась годину-півтора. Ну, може, як довше співали семінаристи, ну, до двох, але це вже так, напевно, не було. Напевно, година-півтора. І заради цієї години треба було готуватись цілий місяць.
Хочу сказати, що ми ціле життя готуємось до приходу Ісуса Христа. Ми є люди Адвенту, християни – це є люди Адвенту, це є люди очікування. Християнська природа, християнська натура, вона сама в собі очікує. Ми завжди чекаємо на Бога. Завжди, що б ми не робили, чи ми працюємо, чи споживаємо щось, їжу якусь, чи спимо навіть. Що б ми не робили, ми завжди чекаємо на Господа. Ми є в очікуванні. Має прийти Господь і розсудити це все. Казав в Старому Завіті цар, пророк Давид, краще мені потрапити в руки Господа Бога, аніж потрапити в руки людей, які можуть засудити і, і можуть все неправильно зробити, знищити мене, покарати. Краще нехай це зробить Бог, бо Бог є милосердний. Наш другий прихід, скажу спеціально наш, безпомилково, до Бога, це є в тоді, коли ми повторно йдемо до Бога. Коли ми собі вже усвідомили, що ми є належні до Бога, що ми Бога прийняли за Господа свого життя, ми приготовлюємося до другого пришестя Ісуса Христа. І Адвент – це є така, така заварка до чаю, така есенція, це, можна сказати, все, як в Польщі говорять, це все в таблеточці, в одній пігулці. Ми все, що маємо в житті християнському, в Адвенті, це спеціально доторкаємось до цього, до цієї тайни, таємниці нашої відносин з Богом і хочемо якнайкраще приготуватись до приходу Господа, який запитує в Євангелії. Ми читаємо в Євангелії такі слова, чи застане, чи зустріне, чи побачить Господь, Син чоловічий, чи побачить віру, коли прийде ще раз на землю, чи зустріне цих віруючих людей на землі. Адвент приготовлює нас на другий прихід Ісуса Христа. Це найважливіше, що може бути. Друга справа – це пам'ятати історію, що було, що Ісус вже народився, що Він вже прийшов на цей світ понад дві тисячі років в Віфлеємі, на святій землі, народився Господь, Божий Син. І Бог Отець приготовив йому це місце. Найдостойніше місце це було серце і лоно Матері Божої, це сама особа Марії, матінки Ісуса Христа. Це святий Йосиф, який як вірний опікун замінив батька Ісусові тут на землі. І Всі ці події, які зв'язані з Ісусом Христом, коли Він прийшов на цей світ, ми знаємо цю історію, не будемо вже багато розповідати, але знаємо з Євангелії, і пастушки, і, і царі зі Сходу прийшли, і потім Ірод, потім втеча до Єгипту, потім повернення. Все це вже відбулось, але ми не можемо так собі пригадати, що а це було, до цього вже можна не вертатись, що воно для нас означає. Господь постійно живе в нас своїм народженням. Живе в нас. Чому? Тому що постійно, коли ми згадуємо Бога, Бог приходить до нашого серця. Постійно ми до цього Господа Бога закликаємо і постійно думаючи про те, що ми є з Богом, це так, як батько чи матір постійно пам'ятають про свою дитину, що її колись не було на світі, вона потім народилась, і вона десь зараз є, бо вже доросла, бо має свою родину, бо має свої покликання, бо живе десь далеко, може, від батьків. Але ця свідомість, моя дитина, тому що вона в певний момент появилась. Бог нам подарував цю дитину. І якби не цей момент, то сьогодні і внуки, і правнуки цього всього би не було. Тобто ми живемо свідомістю історії, яка відбулась, яка відбувається, і яка є реальною на сьогоднішній день. Це є друга частина Адвенту, яка є присвячена для того, щоб ще раз пережити Боже народження, щоб дати можливість Ісусові Христові, наприклад, в цьому році вже не народжуватися в Віфлеємі, не йти до вертепу, до стайні, але прийти до нашого серця, дати Богові цю можливість, щоб Господь прийшов вже в гідне, достойне місце. А це місце на землі є наше серце. Перша половина Адвенту, яка готовить нас до другого пришестя Ісуса Христа, вона в літургії має всі читання, молитви, можна відслідковувати до шістнадцятого грудня. А друга частина, яка приготовлює нас на перший прихід Ісуса Христа, вона від сімнадцятого грудня далі аж до двадцять четвертого грудня триває до Вігілії, до пастерки народження Ісуса Христа. Чому я не кажу, коли починається перший період? Тому що завжди Адвент починається з неділі. І ця неділя може мати різні дати, різні числа. І може бути в грудні, може бути в листопаді, найчастіше це є листопад. І тому не кажемо, коли він починається. Починається в неділю, чотири неділі перед, не тижні, чотири неділі перед Різдвом Господнім, перед двадцять четвертим, двадцять п'ятим грудня. І це є другий момент, це є другий якби спосіб теж, це друга частина Адвенту, яка готовить нас на народження Ісуса Христа. І взагалі цілий Адвент в цілості теж вчить нас того, щоб ми дозволили Богові на цей третій прихід, який щоденно відбувається. Кожного разу, коли ми є в храмі Божому, коли ми йдемо до костьолу, на службу Божу, коли ми молимось в себе вдома, коли ми йдемо до сповіді, приступаємо до святого причастя, коли ми приймаємо інші таїнства, Господь Бог народжується в нашому серці. І це є третій прихід, який є постійний. Бог є постійно, так і назвемо його, приходячий до нас. Отож, очікування. Подумайте ще, дорогі любі в Христі, браття і сестри, само очікування, яке воно є, як ми відчуваємо його, хто скільки разів в своєму житті насправді пережив таке справжнє очікування. Очікування на людину, яку ти дуже любиш, дуже кохаєш. Я, наприклад, з дитинства пам'ятаю майже всі очікування, коли я чекав на те, як моя матуся повернеться з праці, як моя бабуся прийде десь там з городу, з поля. І коли я їх бачив, я просто радів. Для мене більшого щастя не було. Мені навіть якби на той час золотий велосипед купили, то я би не мав такої радості, як те, що я побачив, як хтось з моїх рідних приходить, мама, бабця. Я дуже любив ці моменти, я направду чекав на них. Я любив піти, кинутись в обійми до бабусі чи до матусі своєї. І це є той момент очікування. І ще хочу сказати таку річ, коли ми вже здалека бачимо, як йде, наприклад, наша дитина, наші внуки, як йде е, дружина, чоловік, чи мама, батько, чи брат, сестра. Коли вони ще далеко, а ми вже їх бачимо, наприклад, приїхали до нас автобусом і вийшли з автобуса, і ми йдемо їм назустріч, то ми ще не є в їхніх обіймах, а ми вже тішимось, радіємо і щораз ближче, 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 тому що насправді це очікування, воно доходить до такого моменту, навіть такого людського, фізичного, щоб ми доторкнулись до руки, обнялись, поцілувались. І тоді ми знаємо, так, точно, ця людина вже є тут. Але ми цим вже радіємо, коли ще бачимо його здалека. Наприклад, марнотравний син, коли повертався до свого батька, усвідомив собі свій гріх, батько вже його здалека бачив. І це вже була зустріч, зустріч очей, зустріч поглядів.
а потім ці обійми і так далі. Очевидно, може такий не адвентовий приклад, але щоб ми зрозуміли, що це таке є очікування. Отож, з радістю треба чекати на Господа Бога. Очевидно, не потрібно забувати, що Адвент теж є постом. Може, сьогодні це є вже така мода, ну, не потрібна, щоб казати, Великий піст перед Пасхою – це є страсна ситуація, така болісна, страждаюча, жертовна, покутна. А Адвент – це просто так собі радісне чекання. Так, це радісне очікування на Господа, але це теж є піст, це теж є м, самозречення. Я пам'ятаю з дитинства, як м, я, окрім того, що ми вдома, і це е, завжди в нас так було. Це був закон, це, це була традиція. Ми в Адвент і в піст, не було різниці, ми не їли нічого м'ясного і жирного від першого дня до останнього. Окрім того, ми не слухали музику, ми не дивились телебачення, ми не слухали радіо. А я коли ходив на музичну школу, вчитися до музичної школи, то мав право грати, наприклад, на баяні чи на гітарі, на трубі, на піаніні, там, на акордіоні, на, на сопілці, там, на чому там вчився. Я мав право в цей час грати тільки ці задані уроки, ці ноти, твори музичні, які були як домашня робота. Очевидно, на протязі року я собі міг сідати на порозі, на подвір'ї, брав баян, грав собі, приходили сусіди, сідали, ми співали, бабуся, мамуся виходили після праці там з стодоли, з хліва, з гаража, приходили, мама якісь там напече пончиків чи ще чогось, і ми собі сідали, співали, розмовляли, але в Адвенті, в пості цього не було. Навіть як там хтось з сусідів прийшов і казали, ну, Янечко, давай, Яню, заграй нам щось. А я кажу, ні, в нас Адвент, допіру на Різдво заколядуємо. Не було такого, знаєте, собі, а захотів та й пограв. Сьогодні треба, насправді, потрібно вчити молоде покоління, щоб вони мали самозречення. Наприклад, хтось працює на комп'ютері, то в Адвенті тільки праця, а не що там собі кіно подивимося. Можна, ніхто не каже, що це гріх, але потрібно це вчитися робити. Хтось, наприклад, ну, ходить на цю музичну школу, то грає тільки те, що задане на домашню роботу. Хтось художник є, так, вчиться малювати, то малює тільки то в Адвенті, що задають додому. Бо хтось скаже, а дитина повинна розвиватися. Так, хай розвивається цілий рік. Хай собі малює якісь дерева, річки, там пташки, які літають. Але це є теж самозречення. Не буду малювати якісь там мультиків, бо це є адвент. Буду малювати тільки те, що мені вчителька чи вчитель задають в школі. І це є адвент. Я, наприклад, власне, так з музикою у нас було. Не їв теж цукерок, нічого такого солодкого, ні тортів, ні цукерок, ні вафлів, праніків. Але як хтось щось давав, то ми збирали. Збирали в таку одну шуфлядку чи в торбинку. І я собі завжди кожен раз думав, а може щось поміняється, і я зможу на Різдво це все з'їсти. Але що було цікаво в нас вдома? Мама мені завжди говорила, в Адвенті ти це все пожертвував Богові. Що тобі принесли, ти склав в цю скриньку, чи в шуфляду, чи в торбинку. А пожертвуване треба комусь далі віддати. Ось йди роздай своїм хлопчикам, дівчаткам, друзям, можеш їх почастувати. Це є можливість поділитися своїми подарунками, своєю жертвою. І потім мені, вже не пам'ятаю, чи бабуся, чи мамуся розказали, що якщо ти роздаєш цукерки і ці праніки, а хтось з твоїх друзів дасть тобі, скаже, ой, так багато дав, на тобі ще ти попробуй, то вже можна було з'їсти. І я коли роздавав, то так трошки хитрив, казав, хочеш цукерка, да, то на тобі більше, а я не хочу. Ну то віддаш мені, як не хоче. Як він віддавав, то я вже їв цю жертву свою. Але це був адвент, це була жертва, самозречення. І сьогодні це і дуже важливо, так? Тому що адвент, так як піст, потрібно, очевидно, я не скажу, що ми повинні в адвенті хресну дорогу молитись, але це є цей самий характер посту, покути, це є молитва, піст і милостиня. І це має бути. Це повинно бути присутнє, тому що ми приготовлюємося до цього великого святкування, яке взагалі в небі буде. Ми народимось для неба через нашу смерть, через те, що вже життя проживемо тут, що нас Бог зустріне, наші рідні, Матінка Божа, святі, ангели. Але до цього потрібно приготуватись. І Адвент нас готовить на другий прихід Ісуса Христа, готовить нас на це перше Боже народження, яке було, перший прихід в Божому народженні, так, в Віфлеємі, і приготовлює нас до цього приходу, який щоденно відбувається, третій прихід відбувається щоденно в нашій молитві, в службі Божій, в святому причасті і в різних інших таїнствах. Тому це і так важливо, щоб ми собі усвідомили, чим є очікування. І тому, дорогенькі в Христі, давайте помолимось до Божої Матінки, а через Марію до самого Господа Ісуса Христа про цю благодать вміння чекати. Чекати на те, що є Боже, на те, що є корисне, на те, що є святе, вічне, але ніколи не чекати на те, що нам шкодить, те, що Бог не хоче, щоб ми чекали тільки того, що є наше, є спасенне, щоб ми вміли чекати і щоб хотіли чекати тільки того, що Бог нам дає. Нехай Господь Бог через опіку Божої Матері нам в цим благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Нехай добрий Бог через опіку Матінки Божої благословить вас і оберігає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Залишайтеся з миром Господнім в опіці Матінки Божої. Всього найкращого, гарних реколекцій, доброго вам святого очікування і щасливого Божого народження. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу!